Також вам покажу зразу, як зняти цю педальку. Відкручуєте бачок розширительний на тормозну, бачок розширительний на охолоджену жидкість, і от там у вас є, щоб ви бачили, дирочки. Ось тут три гайки стоїть. Раз, два і три. Берете звідси ключом на головкою на 13. Головкою на 13 тримаєте звідси і звідси відкручуєте. З тамтої сторони вам треба ще мати одного когось, щоб міг тримати ключом теж на 13 і тримати, щоб не прокручувалося. Легенько, скоро легенько відкручується. Бо довго не міг знайти, був, кудою саме відкручується. Всім привіт! Хочу вам показати Рено Трафік педальку сцеплення. У мене лопнув ось тут кронштейн, як можете бачити. От. І лопнув, педалька погано була відходила. Зняв педальку, потім покажу, як її зняти, бо багато відео не знайшов. І також у них є проблемні місця. Тут ми відкручуємо болт. Так воно знімається, кріпиться кронштейн тут. Кронштейн на це кронштейн датчика. Так от знімається. І ось так воно виглядає. Замовляв в інтернеті такий самий кронштейн, але, як ви можете бачити, він усилений. Якщо поставити їх разом, товщина відрізняється, можливо, буде їздити довше. І хочу вам показати саму головну проблему. Якщо будете заказувати, закажіть ще зразу отакі втулочки. Вони йдуть пластмасові. От такі втулочки. Через них якраз і рухається педалька. Якщо у вас кронштейн, ви дивитеся, цілий, і рухаєте педальку, відповідно, ось тут є проблема. Ось так воно знімається. Ось так воно знімається, як ви можете бачити. Я вже трошки почистив, зняв. Просто вам вирішив зібрати, щоб показати. От така пластмаска має бути ціла.
А ось ця пластмаска вже йде з виробіткою, якщо ви можете бачити з цієї сторони. І також у нас зразу видно на кронштейні. Кронштейн там, де протертий, йде неправильний знос. Через це я, щоб не купляти, довго не чекати на ці втулочки, я просто їх поміняю місцями. Йшла нагрузка якраз на цю сторону, я її поставлю там, де нагрузки не було. Якщо все не буде получатися, куплю другі втулочки і назад розберу спеціально, щоб поміняти. Взяти легеньку змазку, тут була легенька змазка, можна також взяти легеньку змазку, або якщо не розбирати, можете взяти сюди попришикати ведешкою, либо якимось краще ведешкою, щоб воно роз'їлося, то болото, тут багато болота буде. І тоді попробувати. Якщо вже не допомагає попшикати іменно в цей отвір, який схований між цим і цим, там трубочки можна дорізати, тоді вже потрібно розбирати. І зразу, як будете робити, щоб два рази не розбирати, купіть ось такі втулочки. Їх є дві. І також такий кронштейн. Але кронштейни переважно бувають цілі. Сама проблема в цих вушках, що вони часто відломлюються в цих вушках. І проблема у цьому. Ще потім вам покажу, як правильно знімати. Бо не міг добре знайти кріплення, де їх саме, як їх знімається.